Коротше, ця історія дуже сумна. І да, Венда Грей поцілував Венду, а Лайм образився. Коротше, Овакс пригласив свою дружину Венду погуляти. І він сказав: "Венда, я схожу на хвилинку в туалет, ти чекай тут. Окей?" Венда сказала: "Окей". Потім Венда чекає у Вакса. Потім підходить Грей, каже: "Венда, а давай я тебе поцілую". Вона відповіла. Вона согласилася, а Грей поцілував Венду, а Лайм побачив це. "Венда? Ой, Овакс, ти не то, що ти подумав. Я все. Ха-ха-ха-ха-ха. Венда моя. Я так і знав, що ти любиш свого Грея. Я все бачив". Лайм образився, а Венда зі злості відповіла: "Грей, ти зараз получиш, за що ввів мого парня Овакса". Венда взяла ніж, а Грею кирдик. Пш! Коротше, Грей помер, а Грей получає по заслугам. Кінець.